Всім привіт, друзі! Мене звуть Олександр, і це проєкт «Сезон у Красилівці», де я пробую відтворити реальну економіку і намагаюся зробити ігровий процес цікавішим. І вже, друзі, пішов восьмий рік після того, як я переїхав у це село, не маючи тоді у кишені ані копійки. Хоча зараз на восьмий рік тих грошей не набагато більше, якщо чесно. Осінню у мене було на балансі сорок п'ять тисяч сто п'ятдесят гривень власних коштів та дев'яносто тисяч п'ятсот гривень кредиту. Ну а зараз цих грошей ще менше, але я трішки згодом вам покажу, куди я їх витратив. Бо зараз вже хочу докосити цю траву. Нарешті, друзі, дійшли руки навести трохи порядок на території, бо за вісім років <laughs> тут вже все позаростало, як в джунглях. Мені вже, якщо чесно, аж соромно перед сусідами. Взяв у Йосиповича мотокосу, залив дві літри бензину і трохи повикошував цю траву. Ну, тепер вже виглядає набагато ліпше, я вам скажу. Ви тільки погляньте, яка тут чудова територія, коли ця трава викошена. Просто краса. І давайте відразу вам покажу, куди я витратив кошти. А витратив я їх на трактор. Трактора, друзі, я пофарбував. Та-дам! З Т сорок зробив Джон Діра. Ну, вийшло прикольно, мені подобається. Ну, я вже сказав, давно потрібно було його пофарбувати. Як пам'ятаєте, він вже був в жахливому стані. І корозії багато вже було, вже та фарба облазила. В салоні, до речі, також все пофарбовано. Пофарбовано, прибрано, новий коврик під ноги, оплітка на кермо. І можна сказати, що зробив косметичний ремонт для цього трактора, і який обійшовся мені в десять тисяч гривень. До речі, сам значок Джон Діра я взяв на розборці за дві тисячі гривень. Ну, але воно було того варте, погодьтеся. Я б і подумати, якщо чесно, не міг би, наскільки кольори можуть змінити зовнішній вигляд трактора. Ви, до речі, хотіли якийсь іноземний трактор? Ось вам, будь ласка, John Deere Т сорок Terminator. <laughs> Ну, зрозуміло, що це лише візуальні зміни. Потужності під капотом цей косметичний ремонт йому не надав. Але трактор виглядає ну дуже прикольно і мені подобається. Я вам скажу, тепер вже буде е, працювати на ньому веселіше і, звичайно, комфортніше. Ну, а ви, до речі, можете залишити гумористичний коментар про цього звіра. І чий коментар набере найбільше вподобайок, той отримає цей трактор та більшість моїх агрегатів з цього проходження.
Так, ну що, друзі, давайте тепер про плани на цей сезон. Ви мене підтримали і вирішив я цього року садити картоплю. Вже знайшов, хто буде копати її. І процес збору, друзі, буде автоматичний, без відер. Ну, бо просто одне діло зібрати відром шістдесят п'ять сотих, ну а друга справа, коли збирати відром два і шість гектари. Ну, я думаю, з відром це буде занадто. Ну, що до збору, звичайно, довго, я ще навіть не садив ту картоплю. Це я тільки домовився за копання. Зараз я буду закривати вологу на двох ділянках. Вже, як бачите, пригріло сонце. В принципі, на город вже можна заїхати. І будемо починати роботу. Так, як пам'ятаєте, сухі добрива я кидав осінню. Зараз я кидати нічого не буду. Так як в нас е, зима була без снігу, ну, в принципі, як останні пару років. Тому я тільки закрию вологу та повитягую бур'яни. Картопля, картопля. Ну, всі ми з вами добре знаємо, що на картоплі можна добре заробити. Але також знаємо, що з нею буде дуже багато мороки. Ну, але будемо сподіватися, що воно буде того варте. Так, зараз потрібно ще дозаправитись, бо в мене вже паливо майже на дні. Зараз заправимось до повного і поглянемо, скільки палива у нас залишається. І чи загалом вистачить його до кінця сезону. Так, заправив до повного і залишається двісті шістнадцять літрів. Ну, не знаю, чи його вистачить. Е, тому що в минулому сезоні в мене пішло приблизно двісті п'ятдесят літрів. Але це було в минулому сезоні. Цього року буде і роботи значно більше, і відповідно піде більше палива. Так що можна припустити, що цього палива не вистачить. Ну, або буде якраз впритик. Ну, побачимо. Це, коротше, неважливо. Не будемо гадати. І про все вже згодом дізнаємось. Зараз їду за бороною другу ділянку. Після пшениці позволікав все, що тільки можна. І солома, і бур'яни, і що хочеш. Так, ну що, вологу на другій ділянці я закрив. Їду додому, причіпляю причіп, і зараз буде дуже цікава робота.
Вже і притчі було б добре пофарбувати, а то він обліз як старий пес. Так, в кузові чисто, немає ніякого сміття, ніяких залишків, і можемо їхати. Ну, в наступному місяці потрібно ж садити картоплю, а насіннєвої картоплі то в мене немає. І зараз я буду це виправляти. Ні, друзі, я не поїду в якусь там агрофірму по картоплю, не буду її купувати в магазині по тридцять чи по сорок гривень, яка там ціна зараз на картоплю. Ну, тому що ви розумієте, що це дорого. Ну, якщо ви не здогадалися, то картоплю я буду купувати в людей в селі. От зараз буду тут зупинюсь та й <laughs> буду сигналити. Картоплю купуватиму по п'ятнадцять гривень за кілограм. Мені потрібно буде сім тонн. Ну і лише на картоплю я підрахував, мені потрібно буде сто тисяч. Тому беру сто тисяч гривень кредиту. Такий кредит взяв під заставу хати. Ну, я знаю, що ризиковано, але іншого виходу немає. Картопля. Купую картоплю. По п'ятнадцять гривень за кілограм. Діду, продайте картоплю. Картопля. Ну і як результат, друзі, вже є перші мішки картоплі. Ну, п'ятнадцять гривень за кілограм ціна, здається, невелика, але люди продають. Продають, так як не потрібно її нікуди везти. Можна сказати, я її забираю практично біля хати. Є ще люди, які просили під'їхати до самої хати, тому я думаю, зараз потихеньку щось назбираю. І якось так потихеньку збирається ця картопля. Ну, хтось по два, хтось по три мішки виносить. Ну, а за три мішки, щоб ви розуміли, друзі, я віддаю в середньому тисячу вісімсот гривень. Ну, в мішку там приблизно сорок кілограм картоплі. Це вам так, для розуміння. От вам тисяча вісімсот гривень, діду буде до пенсії. А Йосипович, друзі, продає аж п'ять мішків. Оце взагалі вже поки рекорд. Якби біля кожної хати так виносили, то, я вам скажу, діло йшло б набагато швидше. Але ж все не так просто, як хотілося б. Ну, але є рух, і це саме головне. Та якось зараз той причіп назбираємо. Так, все, подякував, Йосипович, будьте крепкі. Так, і їдемо далі. А, і загалом за п'ять мішків я Йосиповичу віддав три тисячі гривень. Ну, а загальну суму ми вже побачимо з вами трохи згодом. Так, друзі, ще забираємо в баби Параски три мішки, і, в принципі, вже буде повний причіп. Ну, он бабі до пенсії буде пару гривень.
Все, бабуню, подякував вам, будьте крепкі. Так, ну що, друзі, перший причіп є і веземо його додому. Картоплю, друзі, я буду зберігати під навісом. Тут я звільнив місце, поприбирав. Ну, просто в гараж я її не хочу запихати. І не факт, що вона там поміститься, звичайно. Бо там місця дуже мало. Ну, а під навісом можна буде зберігати, і вона добре прогріється та просохне. Так, друзі, щоб ви розуміли, це я привіз десь три з половиною тонни картоплі. Ну, причіп в мене на п'ять з половиною кубів. Ну, можливо, хтось не знав, то тисяча літрів – це не одна тонна. Кожна культура вона має щільність на об'єм. Ну і, наприклад, картопля на, на один куб приблизно виходить шістсот п'ятдесят кілограм картоплі. Ну, я просто все стараюсь вираховувати в тоннах, в кілограмах, для того, щоб було зрозуміліше. Ну, бо просто інколи ви запитуєте, як ти привіз три тонни, якщо ти, якщо в тебе причіп на шість кубів. Тому, друзі, тут все я вираховую в кілограмах. Ну, тобто кілограми або тонни. Це, щоб вам було зрозуміло. Так, тут у нас три з половиною тонни картоплі. І мені потрібен буде ще один такий причіп. Бо, як я вам казав, на дві ділянки мені потрібно сім тонн картоплі, щоб посадити на, на два і шість гектари. Тому це ще не кінець. Їдемо збирати далі. Ну а от тепер я вже маю сім тонн насіннєвої картоплі. І давайте будемо рахувати, скільки я на це витратив. Ну, сім тонн по п'ятнадцять гривень за кілограм. І обійшлась вона мені у сто п'ять тисяч гривень, друзі. Ну, можна було б зробити по-іншому. Цього року посадити картоплю біля хати. Її б вистачило на насіння на дві ділянки в наступному році. Ну, це, звичайно, було б значно дешевше. Але, друзі, є одне але. Мені немає де зберігати ту картоплю. Тому, можна сказати, я йду важчим шляхом. Ну, а зараз цю картоплю я хочу трохи порозволікати. Для того, щоб вона нормально просушилась та нормально прогрілася.
Ну і тепер, я думаю, буде значно ліпше. Так, ну що, насіннєва картопля є, це вже добре. Поки вона нехай просушується, прогрівається, і вже в наступному місяці будемо її садити. І надумав, друзі, я брати собі саджалку для картоплі. Ну, ось така польська саджалка коштує тридцять тисяч гривень. І, як бачите, є навіть схожа за кольорами на наш трактор. Ну, в принципі, її я і візьму. Вирішив брати саджалку, друзі, тому що я порахував, ну, щоб посадити картоплю, я маю комусь заплатити майже чотирнадцять тисяч гривень. Ну, зараз картоплю в нас садять по п'ятдесят гривень за соту. Тому виходить, що мені простіше взяти саджалку у власність і, грубо кажучи, за два роки вона себе окупить. Ну, я думаю, правильно так буде чи ні? Ви що скажете? Ну що, будемо садити картоплю? Беремо відро в руки і погнали набирати. Я, якщо чесно, вже, друзі, на цьому етапі замахався. І ще навіть не починав садити цю картоплю, а вже втомився. Ну, але, як бачите, навантажувати більше немає чим. Навантажувача під трактор немає, тому доводиться працювати вручну. І зараз завезу цей причіп на пайову ділянку. І якось буду отак кататись туди і сюди. Зараз залишаю тут причіп, поїду візьму саджалку і спробую, друзі, якось так садити. Ну, я ж не хочу нікого наймати, тому доведеться самому це все волокти. Ну, я думаю, друзі, ви розумієте, що в цьому сезоні я економлю максимально. Ну, тим більше сто п'ятдесят гривень на рахунку. Що ми з вами говоримо? Майже двісті тисяч гривень кредиту. Це страшне просто. Це страшне. І це тільки початок, можна сказати. Я вам відразу скажу, що кредит в подальшому буде значно більший до кінця цього року. Там ще і засоби по догляду потрібно буде купувати.
Ой, це ще не кінець. Але, як я завжди кажу, вже буде як буде. Йдемо до останнього. Так, стоп, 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 Сашко. Нічого не забув. А забув відро. Як же зараз без відра? Чим кидати ту картоплю? Без відра не буде діла. Бо ж це погано, що немає навантажувача. Ну, а руками збирати, звичайно, не вдасться. Так, аби ще воно тут втрималось на цій саджалці. Ну, будемо пробувати. Поїхали. Ух ти ж йо! Ой-ой, де ти взявся? Ой, боже, друзі, так інфаркт можна зловити, ви що? Не можна такого робити. Я в шоці просто. А колесо хоч ціле? Ну, колесо ціле. Колесо то ціле, а я то не дуже. Та мене аж тіліпає зараз. Ну, а далі, друзі, будуть підчіпляння, перечіпляння. Ну, я думаю, ви зрозуміли, як це було. Буду скидати картоплю потрохи на землю і відром цю картоплю навантажувати в саджалку. Ну, звичайно, буде трохи мороки. Я вже це знаю. Ну і, в принципі, тут сьогодні мені роботи буде на півдня, це точно. Ну, повздовж поля картоплю я садити не можу, тому буду садити її в ось такому напрямку. Звичайно, потім буде багато мороки з клинами, але вже чорт з ними. Вже буде як буде. І буду садити так. Саме головне посадити. Обробляти буде легше набагато. Ще б когось потрібно було найняти, щоб стояв на саджалці ззаду і контролював той висів. Ну, я то не поспішаю, їжджу потихеньку. Але ж з кабіни ні чорта не видно. Ну таке, будемо сподіватися, що картопля зійде нормально. Але це не точно.
Ну і ось так потихеньку, друзі, я вже висадив перший причіп. І, напевно, вже більшу половину цієї ділянки я пройшов. Картоплі вистачає. Ну і сюди вистачить, і на ділянку біля хати. Так, і зараз поїду завантажу ту картоплю, яка у нас залишилась. Так, стоп, стоп. А завантажувати чим будемо? Правильно, руками. Так, потрібно буде ще, напевно, одне відро придбати в господарство. Якраз для таких випадків. Ну, бачите, без відра не буде діла. Ну, я вам скажу, друзі, сьогодні в мене просто мега активна робота. Я знав, що з картоплею буде мороки. З неї завжди морока є. Але просто в таких масштабах ми її ще тут не саджали. Ну і це, можна сказати, своєрідний рекорд по картоплі. Але сподіваюся, що воно того варте. І зараз заберу вже всю цю картоплю. І можна сказати, що половина справи вже буде зроблена. Щось мені, друзі, здається, що з цієї сторони було менше картоплі, ніж перший раз, як ми набирали. Або це мені просто так здається. Або це, до речі, картопля просто всохлася. Такий варіант може бути. Так, є. Зібрав всю картоплю. Супер. Так, і друга проблема — це десь потрібно вперти це відро, щоб його довести на поле. Ну так, два причіпи. Другий повний причіп також є. Як думаєте, втримається це відро чи ні? От куди тебе поставити? Давайте спробуємо, чи воно втримається тут. Просто наверх і не хочеться його закидати, тому що там я його потім не знайду. Тому якось треба з цього виходити. Ну, наче як тримається. Я думаю, довеземо. Точніше, давайте спробуємо.
А ні, все-таки довіз. Навіть ні разу не злетіло. Це добре. Так, на цей раз затягую причіп десь на цю сторону, бо тут зараз буде клин. І тут потрібно буде трохи покрутитись. Ну що, друзі, в принципі, можна сказати, що ще десь половина роботи залишилась. Це якщо рахувати разом з городом, бо тут вже менша половина залишається. Тому продовжуємо. Ну і вже я чітко бачу фінішну пряму. Це, звичайно, дуже добре. Я дуже радий. Це вже, друзі, останній клинок, з яким треба погратися. Знову буде оце перечіпляння, перетягування. До речі, я подумав, якби тут у мене був показник здоров'я, то того здоров'я, напевно, вже б не було. Ну, тому що можна уявити, наскільки це важка робота, оце перечіпляння. І коли тим більше ти виконуєш цю роботу самотужки. Ну, будемо рахувати, що Сашко має дуже міцне здоров'я. Ну і як бачите, друзі, мені цього здоров'я вистачило, щоб досадити це поле. І я дуже радий. Ну, я впевнений, якби я садив картоплю повздовж поля, то цю роботу я б завершив би значно швидше. Так, ну що, все. І завожу зараз сажалку додому. Ось така у мене сьогодні жвава робота. Можна цю назвати роботу тудим-сюдим. Що робив? Тудим-сюдим їздив. Але ж ти хотів, Сашко, зекономити гроші, правда? Ну то тому роби і не ний. Так, блін, стоп, стоп, стоп. Відро, відро, забув відро. Та що це таке сьогодні? Я, напевно, його раніше ніколи так не забував. Так як за сьогодні. Треба прив'язати його мотузкою до ноги. Ну ви що, без відра ж діла не буде в господарстві. Відро як талісман. Його губити не можна. Так, і знову потрібно заправити трактор, бо дев'яносто літрів вже як не було. Ну, в принципі, з такою роботою це і не дивно. Так, і що в мене там залишиться? Залишиться сто тридцять одна літра. Ну, в принципі, небагато. Ну, навряд чи його вистачить до кінця сезону. Побачимо. Так, ну що, і наразі в мене залишається посадити картоплю біля хати.
Так, все, картоплю біля хати також посадив. Ну, як бачите, тут та сама картина. Садив не повздовж, але я думаю, далі буде легше. Обробляти це не садити. Так, зараз поїду до озера, помию трактор, помию саджалку. То вони вже страшні від тої пилюки. І в мене вже, якщо чесно, сіпається око, коли трактор брудний. І по дорозі додому вирішив, що заїхати взяти хімію. Ну, щоб просто зайвий раз не кататися до магазину. І зараз хочу спробувати запакувати цю хімію на саджалку, щоб довести її додому. Я вам скажу, мені вже якесь авто б пригодилося. Треба доглянути на якогось мінівена. І за хімію я, друзі, віддав п'ятнадцять тисяч гривень. І вже заборгованість по кредиту перевалила за двісті тисяч гривень. Ну і це, звичайно, сумно. Сумно, але нічого. Прорвемося. Ну і бачите, друзі, доїхав. Тим каністрам хоч би що. Так, до речі, мені потрібно буде щось робити з цим гаражем. Ну, я не знаю, чи валити його і будувати щось нове, чи робити заїзд зі сторони двору. Ну, просто з ним е, дуже незручно, що виїжджати, що заїжджати. І ось такими маневрами, знаєте, я створюю аварійні ситуації. Ну, як було сьогодні, зранку. Потрібно буде з ним щось придумати. Але не знаю що. Але бачите, другий момент, якщо робити заїзд зі сторони двору, то потрібно буде переробляти двір. Вирізати то все. Коротше. Взагалі було б добре якийсь окремий склад побудувати. <laughs> Але ж питання в тому, що на то грошей багато потрібно, а тих грошей немає. Коротше, і так добре, по-іншому ще ліпше буде. Так, ну а зараз, друзі, буду розбавляти ґрунтовий гербіцид. Будемо його відразу вносити. І ця каністра в нас іде на куб води. Ну і відразу після посадки картоплі буду вносити ґрунтовий гербіцид. Ну, тому що ви знаєте, що після пшениці буде дуже багато бур'яну, і його потрібно починати виводити вже. Бо то така зараза, що за один раз ти його не виведеш, як би ти не хотів.
Ну, я думаю, після ґрунтового гербіциду того бур'яну буде менше. Ну, зазвичай я бур'ян оприскував два рази на сезон, коли вже сходив, ну, сходила культура. Ну, а цього року перше буду вносити ґрунтовий гербіцид. Я думаю, так буде цікавіше. Ну, бачите, важкий, важкий цей рік. Він якось і почався важко. І я бачу, це ще не кінець. Але то таке. Вже буде як буде. З картоплею мороки багато, але будемо сподіватися, що буде хороший врожай. Ну, оприскувати це не садити. Ця робота робиться набагато швидше. Так, і в принципі, що, все. На цьому етапі я зробив всю роботу, яку планував. Напевно, нічого не забув. Якщо щось забув, можете написати в коментарях. І далі вже потрібно буде чекати, поки наша картопля зійде. І на сьогодні буде все, друзі. Буде дві серії цього сезону, так як просто було багато роботів з модами, ну а решту модів ви побачите в наступній серії. Нехай у вас все буде добре і почуємось. Помив трактор і просто, знаєте, завмер на місці від цих звуків природи. Згадуються якісь такі безтурботні дні. І зараз розумієш цінність цих моментів.